У дві тисячі шостому році в Україні на державному рівні відзначалася сумна дата – шістдесята річниця примусового виселення етнічних українців з території Польщі. Лемки, власна назва руснаки, етнографічна група українців, проживає в українських Карпатах по обох схилах східних Бескидів, між ріками Сяном і Попрадом у межах сучасної Польщі та на північний захід від ріки Уж у Закарпатті до ріки Попрад у Словаччині. У середньовічні часи територія Лемківщини входила до складу Київської Русі та Галицько-Волинської держави. Згодом землі Південної Лемківщини були захоплені Угорщиною, а з тисяча трьохсот сорокових років вся Лемківщина була включена Казимиром третім Великим у склад Польщі, де перебувала до тисяча сімсот сімдесят другого року. Східна частина Лемківщини творила Сяніцьку землю у складі Руського воєводства, західна належала до Краківського воєводства. У чотирнадцятому-шістнадцятому сторіччі територія Лемківщини була в абсолютній більшості заселена українцями. До кінця шістнадцятого сторіччя сформувалася сучасна лемківська говірка, діалект української мови, і закріпилася в тих межах, які проіснували до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Понад півмільйона українців-русинів-лемків впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років були брутально та незаконно виселені з їхніх етнічних земель на територію України, та ще понад сто п'ятдесят тисяч розселені на так звані понімецькі землі Польщі з метою їх повної асиміляції. За часів незалежності України створюються громадські організації, які об'єднують вихідців та нащадків цієї найзахіднішої гілки українського народу і ставлять собі за мету відродження Лемківщини, її культури, традиції, духовності. З метою відновлення історичної справедливості щодо втраченої рідної землі Світова федерація українських лемківських об'єднань і Київське товариство «Лемківщина» у дві тисячі четвертому році звернулась до президента України з проханням виділити ділянку для забудови Світового лемківського центру культури в місті Києві. Світовий центр лемківської культури – осередок культурної спадщини частини українського народу. Земельна ділянка, де передбачається будівництво Світового центру лемківської культури, знаходиться у місті Києві у Шевченківському районі між Врубелівським узвозом та вулицею Макарівська і розташована в живописному урочищі Реп'яхів Яр. На даний час тут розмістилися кільканадцять тимчасових гаражів для приватних авто, кілька закинутих та пара житлових одноповерхових будиночків та занедбана лісопаркова зона. Значний ухил рельєфу та відсутність належного нагляду за дренажною системою привело до її фактичного руйнування, і на сьогоднішній день ділянка потребує за будь-яких обставин серйозної інженерної підготовки.
Але в той же час ми маємо прекрасні краєвиди на лісопаркову зону, урочище Кирилівський гай, Кирилівську церкву, пам'ятка архітектури одинадцятого і сімнадцятого сторіч. Окрім чарівних краєвидів, значні перепади висот будуть нагадувати лемкам їх рідний край, що є неабияким позитивним психологічним чинником. Вершиною архітектурної творчості лемків, власне, як і багатьох інших народів, були церкви. Найбільш характерними все ж стали пам'ятки дерев'яного зодчества. Кам'яних церков лемки будували також досить багато, але останні майже завжди мали більш чи менш стилізовані елементи, що витікали саме з будівництва дерев'яних споруд. Композиційною основою світового центру лемківської культури також є церква. І хоч по об'єму вона значно поступається житловим будинкам, проте останні слугують лише активним фоном в міському середовищі, що, подібно горам в природі, лише підкреслюють духовну значимість та унікальність храму. Комплексний підхід до забудови ділянки дозволяє поєднати у культурному центрі об'єкти утилітарного призначення, житлові будинки, об'єкти соціально-побутового призначення, офісні приміщення, паркінги, ресторації, готелі з власне культурним центром, виставковими залами, кіноконцертною залою, залою для засідань, школою мистецтв для дітей та храмом, що є вінцем світового центру лемківської культури та його провідником перед Господом. Оскільки комплекс багатофункціональний, його умовно можемо розділити на вісім складових частин. Підковоподібні тераси з водоспадом шістдесят одна тисяча сімсот вісімдесят один квадратний метр, подіум під церкву, власне будівля Лемківського центру вісімнадцять тисяч квадратних метрів плюс дві тисячі триста квадратних метрів гостьова автостоянка, храм чотириста сімдесят п'ять квадратних метрів, двадцятичотирьохповерховий житловий будинок двадцять дев'ять тисяч чотириста двадцять чотири квадратних метри, низка різновисоких житлових будинків від двох до п'ятнадцяти поверхів сімнадцять тисяч сто сорок дев'ять квадратних метрів, чотирнадцяти-двадцятиповерховий житловий будинок двадцять одна тисяча п'ятсот сорок квадратних метрів, готель три тисячі сімсот тридцять п'ять квадратних метрів, всього сто п'ятдесят чотири тисячі чотириста чотири квадратних метри, ландшафтний парк шість тисяч вісімсот двадцять сім квадратних метрів, площа забудови двадцять тисяч п'ятдесят сім квадратних метрів, площа ділянки двадцять шість тисяч вісімсот вісімдесят чотири квадратних метри. Культурний центр лемків не є меморіалом померлих лемків, а є зразком розвитку потужного пласту культури. А відтак церква має характер лемківської дерев'яної, але в той же час носить елементи сучасної, а можливо і майбутньої архітектури. Сріблясті бані, нюзільберові декоративні накладки на тілі храму в поєднанні з гонтою роблять його не тільки унікальним, але й символічно поєднуючим віки та покоління.
В подіумі під церквою, що теж є символічно, знаходяться приміщення Світового центру лемківської культури. Вже саме розміщення його зобов'язує до певної духовної досконалості та чистоти. Власне, під подіумною плитою розташувалися виставкові зали, нижче кіноконцертна зала, зала для засідань, далі офісні приміщення, що забезпечуватимуть життєдіяльність центру, а в нижньому ярусі з виходом в ландшафтний парк школа мистецтв для дітей, зорієнтована на культурні традиції лемків. Ще нижче паркінг, що частково врізатиметься в схил. Особливості ділянки зобов'язують до створення такого об'єкту, що повторює рельєф місцевості і у той же час слугував би укріплюючою конструкцією для підтримки схилів, перепад висот яких сягає п'ятдесят метрів. Підковоподібні тераси із семи ярусів, що символічно і по формі, і по кількості, є чи не найкращою формою для даної ситуації. Кожен нижній ярус є своєрідною базою, опорою для наступного верхнього, підтримуючи його, піднімається по рельєфу, повторюючи останній. Тераси за подіумом матимуть паркінг та по зовнішньому периметру офіси. По внутрішньому периметру у верхній частині ряд квартир в два рівні над офісами. Цей тип житлових приміщень найбільше відповідає ідеї котеджного, щонайменше близькістю до землі, камерністю забудови та виходом вікнами до ландшафтного парку. Наступних два рівні передбачають об'єкти соціально-побутового призначення. В нижньому ярусі знайде своє місце оздоровчий центр та дитячий садок, що мають безпосередні виходи до ландшафтного парку. Далі в вершині підкови локальним композиційним центром стане водоспад, що зробить свій мікроклімат як фізичний, так і естетичний. В двох верхніх ярусах навколо верхньої чаші розміститься низка магазинів, нижче ресторації та продовження рекреаційної зони. Ці зони знайдуть своє відображення і в південно-західній частині підкови, вздовж нижніх озер водоспаду. Понад південно-західною частиною терас, ніби в долоні розміститься дво-чотириповерховий готель, що дасть можливість приймати гостей лемків в живописному куточку світового центру. Вінчатимуть південну частину підковоподібної тераси два яруси, що за функціональним призначенням найбільш ймовірно будуть офісними приміщеннями. Над всім цим височіють чотирнадцяти, двадцяти та двадцятичотирьохповерхові житлові будинки. В двадцятичотирьохповерховому розмістилися рекреаційні зони з зимовими садами. Прекрасна можливість для людей, об'єднаних загальною метою, значно більшою мірою спілкуватися між собою, не покидаючи висотного житла. Далі житлові будинки розвиваються у північному напрямку і мають зниження поверховості від п'ятнадцяти до двох.
Нагадаю, що житлова забудова та готель, маючи поєднання в суті своїй традиції, дахи, гонта, пілони, нахилені площини та сучасності, є всього лише активним фоном для храму, є тою доріжкою, що, проходячи через утилітарність життя сьогодення, черпаючи культурну спадщину віків, примножує її та прямує до висот вічного духовного. Після будівництва Лемківського центру розрізнені групи етнічних українців усього світу, які мають гостре генетичне чуття єдиної родини, отримають центр, який буде об'єднувати нащадків цієї гілки українського народу, буде осередком культури, духовності та завдяки навчанню молодого покоління символом відродження та збереження української культури в усьому світі.